Поэтому общий вывод, который делают вот западные эксперты, что если так дело пойдет, то, а, в самое ближайшее время В В С Украины прекратят свое существование, и б, русские совершенно наглядно демонстрируют, что будет с самолетами эф шестнадцать, там, «Мираж две тысячи», если и когда они прибудут на Украину.
Наверное, это должно нас радовать.
Ну, во всяком случае, определенный оптимизм есть. Нельзя недооценивать, потому что Запад, Запад, конечно, может начать массовые поставки самолетов, особенно у американцев их очень много заскладировано.
О чем речь?
Другое дело, что для того, чтобы американцы начали поставлять свои самолеты, им нужно пройти, так сказать, очень дорогостоящий и достаточно длительный процесс разукомплектации э, некоторых систем. Но я думаю, если желание будет, они это сделают. Нам нужно к этому быть готовы, но то, что у нас и разведка, и наши руки, так сказать, действуют, э, разведывательный удар, ударный контур действует так вот, как он действовал последнюю неделю, э, определенный оптимизм есть.
У нас всегда есть определенный оптимизм, я согласен, но вот я смотрю, что происходит, да? А идет вот эта постоянная научно-техническая революция, которая на фронте проявляется в конкретных столкновениях. Но если Эльвира Набиуллина говорит, что вот мы должны затаскивать технологию, у нас своих технологий не хватает, правильно? Но денег на это мы не дадим. А откуда тогда деньги появятся в ВПК? Для того, чтобы развивать науку, чтобы эти технологии внедрять. Тем более мы понимаем, что в ближайшие недели у нас будет, ну не недели, там месяцы будет скачок, это из применения искусственного интеллекта. Мы же сейчас видим, как колоссально развивается вся тема беспилотной летательной авиации, что они от сбросов перешли к эф пи ви, сейчас появляются уже истребители эф пи ви, которые атакуют наши большие птицы. Ясно, что это будет так же, как было в авиации. Мы понимаем, что будет атака роем, будет система оптического распознавания цели, будет РЭБ и контррэб. Против РЭБа, как уже сейчас, работает на оптоволокне. Если оптоволокно, то, соответственно, дистанция, система усиления. То есть это все постоянно идет. Туда нужны деньги, нужны технологии, нужна наука, нужна скорость. Мы говорим, они ничего не могут. Конечно, могут. У них эф шестнадцать сколько?
Нет.
Несколько тысяч по миру.
эф шестнадцать, они вообще произвели три, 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 три семьсот они Да, да, да.
Да, это же самый популярный. Да, это же самый популярный самолет был там в свое время. То есть ясно, что они, если понадобится, будет принято такое решение, они их поставят в бешеном количестве.
Но не европейцы, вот американцы. Если американцы решат поставлять свои, у них заскладировано порядка там полутора тысяч этих самолетов, они...
Американцы, если... Совершенно верно. Да, и у них будет ограничение пилота. Но мы по пилотам не работаем.
Да.
Мы не делаем то, что должны были бы делать. Мы не перенесли войну на эти страны. Мы до сих пор не видим, чтобы взрывались по всей Европе оружейные заводы. Мы, не, мы реально же этого не видим, да? Мы уже знаем, что, оказывается, десять лет назад пытались уничтожить северные потоки. Я что-то не заметил ни одного европейского, американского и прочих потоков, которые были бы взорваны.
Я не увидел никакой ответной реакции. Я не увидел движение угнетенных масс Европы, направленное против своих колониальных властей. А Советский Союз уже бы все это... Сегодня как раз день рождения Судоплатова, если я правильно помню. Да. Вот бы все уже было. И уже там бы никто не приезжал в Киев с очередным визитом вежливости, боялись бы. И дороги были бы разрушены. И как мы сейчас наконец стали разбирать энергетические там мощности Украины, уже давно бы горели все. Мы же в какой-то момент стали нефтебазы выбивать, потом почему-то прекратили.
Логистика пока не... Логи...
Почему? Что случилось?
Логистика пока вообще не тронута.
Правильно, ничего не делаем. Почему? Но есть же, да, там некоторые говорят, зачем нужно ФАБ три тысячи, вот зачем, потому что самолету легче тащить там четыре двести пятидесятых, а здесь три тысячи. А разрушительная мощь. Но дайте три тысячи не только там по домам, а по мостам, по критическим объектам.
Ну, там, да.
А пока у нас здесь будет пятая колонна ныть и жалеть, у нас будет в Белгороде, в Курске, в Брянске, в Севастополе, в Горловке, в Донецке, в Луганске. Поэтому каждому ноющему внимательно присмотреться, а армии дать возможность воевать то, как знает, умеет, а науке полностью, вот полностью развязать руки, все лучшее сразу на фронт.
Ну і далі таки ж, також поговоримо про те, що ця війна Росії проти України для Путіна б'є не тільки по тому, що в нього зменшується, зменшується досить значно кількість гарматного м'яса, а про те, що в нього такий досить значний, як ми всі розуміємо, є удар по кишені а саме через ці боєприпаси і інші речі. Військовий експерт розібрав атаки по ен пе зе. В Краснодарському краї в Росії ніяк не можуть погасити пожежу через приліт безпілотника по нафтобазі, про що ми вже говорили раніше. Ну і подібні удари вже стали таким досить частим явищем в країні та завдають досить великих збитків для бюджету Владіміра Путіна. А таку думку висловив військовий експерт Ян Матвєєв, зауваживши, що Україна цілиться найважливіші частини ен пе зе, відновлення яких потребує часу та технологій. Ну і з останнім у Росії є проблеми, знову ж таки, через санкції. За словами військового експерта, не варто одразу очікувати катастрофічних наслідків для Росії через такі удари. Однак це дуже впливає на економіку країни, адже після атак відбувається зниження виготовлення палива, ну і відповідно падають показники його продажу і заробітку. Ну і Путін отримує гроші від продажу ресурсів, менше продажів, значить менше грошей для війни, а гроші для неї російському дуже потрібні, підкреслив Матвєєв. Ну і Україна цілиться в найважливіші частини. Військовий експерт також розповів, що завжди, коли відбуваються масштабні атаки безпілотників, нафтобази чи ен пе зе, Горять та зазнають збитків. Україна цілиться по найважливішим частинах цих ен пе зе, а саме по системах, які переробляють паливо. Для їхнього ремонту потрібно значно більше часу та заміна нових технологій, до яких Росія має досить таки обмежений доступ, тому росіяни змушені ремонтувати їм чим є, або замінювати на щось менш ефективне, зазначив Матвєєв. Саме тому постійні удари по різних нафтобазах Росії, які зазначають серйозних збитків, ставлять їх у передаварійне становище. Нафтова галузь залишається без перш, певної частини прибутку, що б'є по кишені Путлера та його можливості продовжувати війну. Ну і далі поговоримо про новини у Кремлі, що ж там відбувається. А вони наразі звинувачують США і НАТО в ударах по території Ерефії і погрожують відповіддю. Знаємо, що така погроза вже не вперше. Ну і що ж вони на цей раз нам говорять? Очільники російського ем зе ес назвали заяву США та НАТО про те, що вони не воюють із Ерефією поганою міною при поганій грі. Чинна російська влада вважає, що США та НАТО беруть участь у війні з Російською Федерацією, оскільки допомагають завдавати ударів по території держави далекобійною західною зброєю. Про це заявив у коментарі російським пропагандистам міністр закордонних справ Ерефії Сергій Лавров, посилаючись на заяви господаря Кремля Володимира Путіна. Президент Путін пояснив, як діють «Атакмс» та інша далекобійна зброя США, яку США поставляють Україні. Для будь-якої технічно грамотної людини, яка розбирається у військовій справі, зрозуміло, що без прямої участі США у наведенні на ціль, в підготовці даних із супутників ці ракети ніколи б нікуди б не долетіли, сказав він. Ну і при цьому Лавров назвав заяви США та НАТО про те, що вони не воюють із Ерефією поганою міною при поганій грі. І з посиланням на Путіна заявив, що Ер Еф регулюватиме на обстріли своїх регіонів західною зброєю, і найближчим часом це стане ще більше чутно. Ну і також дуже актуальні новини про, про НАТО. Деякі країни НАТО не хочуть бачити Україну в альянсі, про це заявив нардеп Чернєв. Єгор Чернєв наголосив, що жодна країна не може на сто відсотків відповідати стандартам НАТО при вступі. Голова постійної делегації В Р у парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв наголосив, що позиція України не змінилася. Єдиним легітимним інструментом, який буде підтверджувати, що ми йдемо в НАТО, є запрошення. Однак, за його словами, деякі країни НАТО не хочуть бачити Україну в альянсі. Але ми, знаєте, зараз знаходимося в такій ситуації, Без надії таки сподіваюсь. Сподіваємось, попри те, що надії немає, майже немає. І, в принципі, прямим текстом ми чуємо від наших партнерів, що запрошення не буде на липневому саміті у Вашингтоні. Але це не означає, що ми маємо скласти руки і погодитися з тим, що окей, давайте, були двері, зараз буде міст. Я не знаю, що буде наступним – стеля, підлога чи щось іще. Ми говоримо з нашими партнерами, нас підтримують Балтійські країни, нас підтримує Польща, нас підтримує багато європейських країн про те, що все-таки запрошення має бути. Поки що політичне запрошення, яке не запускає одразу всі процеси ратифікації в країнах, членах Альянсу щодо українського вступу до НАТО, але резервує за нами ось цей тридцять третій стілець і гарантує, що Україна все ж таки стане членом НАТО за певних умов, умов, зазначив він.